Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка «Події дня» понеділка, першого грудня, у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Любомир Глушков уперше публічно прокоментував своє звільнення з посади голови Коломийської районної військової адміністрації.
Добре, щоб районні військові адміністрації очолювали колишні військові.
У Рунгурах, що в Печеніжинській громаді, облаштували нову туристичну локацію.
Чистенька соровиця.
У Королівці Коломийської громади відбувся традиційний турнір з футзалу.
Приємно, що такі добрі справи мають продовження.
Про це та інше детальніше далі. На Прикарпатті під час пожежі рятувальники виявили тіла двох людей. Інцидент трапився у віддаленому кутку села Криворівня, що на Верховинщині. Деталі розповість Христина Перцович, речниця Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області.
тридцятого листопада о шістнадцятій двадцять сім до оперативно-координаційного центру Головного управління Де Ес Ен Ес Івано-Франківській області надійшло повідомлення про пожежу житлової та господарської будівлі у віддаленому гірському присілку Суха села Криворівня Верховинського району. До місця події було направлено пожежно-рятувальні підрозділи. На момент прибуття рятувальників будівля була повністю охоплена вогнем, площа пожежі складала приблизно дев'яносто чотири метри квадратних. Гасіння пожежі ускладнювалось гірським рельєфом, дерев'яними конструкціями будівель, відсутністю поблизу джерел водопостачання, а також пізнім повідомленням про пожежу. Під час гасіння пожежі рятувальники виявили рештки тіл двох загиблих осіб. Наразі особисті дані загиблих встановлюються. За попередньою інформацією, в будівлі проживали жінка тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження, а також її син тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження. Пожежу було локалізовано о сімнадцятій п'ятдесят п'ять, повністю ліквідувати вдалося о двадцять третій нуль шість. Наразі причина виникнення пожежі, а також всі обставини даної трагедії встановлюються. До ліквідації даної пожежі залучалося три одиниці техніки та дванадцять рятувальників. З початку тижня на пожежах в області загинуло п'ять людей, а з початку року це тридцять шість дорослих та одна дитина. Рятувальники Прикарпаття вкотре закликають мешканців області дотримуватись правил пожежної безпеки в побуті. Не залишайте без нагляду прац-, працюючі печі, обігрівачі та електроприлади, не куріть у ліжку, регулярно очищуйте димарі та дой-, дотримуйтесь правил експлуатації пічного опалення. Не використовуйте саморобні чи пошкоджені електрообігрівачі. Не перенавантажуйте електромережу, зберігайте легкозаймисті матеріали подалі від джерел, е, вогню.
Слідкуйте за станом електропроводки, особливо у старих дерев'яних будівлях. У разі пожежі негайно телефонуйте за номером сто один. Бережіть себе та своїх близьких.
Любомир Глушков уперше публічно прокоментував своє звільнення із посади голови Коломийської районної військової адміністрації. Нашій знімальній групі він відверто пояснив, чому вирішив написати заяву, кого розглядають на його місце та куди сам планує перейти далі.
У січні дві тисячі двадцять шостого Любомир Глушков міг би відзначити одинадцяту річницю перебування на посаді голови Коломийської районної адміністрації. Це вже фактично його третя каденція, і він міг б далі працювати. Але саме зараз очільник району вирішив інакше. Він написав заяву на звільнення і згодом її підписав президент.
Приходить той час, коли хочеться щось змінювати в житті. Мені здається, що людина, коли працює ну, п'ять років, там десять років, вона вже занадто привикає до якогось одного напрямку роботи і недаремно рекомендують, що після п'яти або десяти років обов'язково треба щось змінювати в своєму житті. Я прийняв рішення, що прийшов час, коли треба змінювати своє життя і е, рухатися вперед. Ви знаєте, ми пройшли складні часи за цей період. Я згадую після майданний період, початок АТО, потім складні роки ковіду, повномасштабна війна, і це, мені здається, було найважчий період. Можливо, я би і раніше був пішов, але оскільки не міг залишити район у такий складний період.
Попри виклики, з якими останнім часом нам доводиться боротися, на Коломийщині вдалося зробити чимало, каже Любомир Глушков. Зараз наш район один із найкращих в області, тому він готовий передати його своєму наступнику.
Якщо взяти першу каденцію, то надзвичайно багато ми тоді приділили уваги часу розвитку нашої медицини. Завдяки спільній діяльності і наших депутатів Верховної Ради, особливо Андрія Іванчука, нам вдалося тоді добудувати нашу поліклініку. Ми також багато зробили ремонтів у дитячій нашій лікарні, відкрили нове приймальне відділення в центральній районній лікарні. Знаєте, що ми і ангіограф закупили, і комп'ютерний томограф, і відремонтували наші різні відділення центральної районної лікарні. Також в пологовому будинку зробили приймальне відділення, всі операційні палати, родильні зали і просто палати для наших жінок, щоб вони могли перебувати в комфортних умовах. Також, як ви пам'ятаєте, ми на Коломийщині відкрили тоді п'ять нових збудованих сучасних амбулаторій сільської медицини.
М, Дуже багато різних садочків ми побудували, ввели в експлуатацію, ну і будівництво наших шкіл, ну і дороги. Як ви пам'ятаєте, було дуже багато відремонтовано доріг. Е, Основна наша дорога Н десять, е, Івано-Франківськ, Чернівці, Коломия. Е, Це я пам'ятаю, в яких складних умовах тоді перебувало дорожнє покриття. Нам вдалося багато таких доріг відремонтувати. Якщо вже брати другу каденцію, то, звичайно, був складний період під час ковіду, і ми забезпечили функціонування наших медичних закладів для того, щоб вони могли надавати медичну допомогу і рятувати життя під час ковіду.
Протягом останніх років, коли в Україні почалася повномасштабна війна, то Любомир Глушков був ініціатором різних акцій і заходів щодо збору коштів для наших Збройних сил. Каже, зараз це найосновніше питання і певен, цю діяльність продовжить новий очільник адміністрації.
Це підтримка Збройних сил України. Ем, Я думаю, всі пам'ятають ті флешмоби, акції, які районна військова адміністрація започатковувала на підтримку Збройних сил України. Ми передали сотні автомобілів, тисячі дронів для наших військовослужбовців, велику е, кількість грошових коштів. Ми проводили благодійні аукціони також на підтримку. Я думаю, що разом з нашими волонтерами, з нашими територіальними громадами, небайдужими громадянами ми зробили той внесок для того, щоб десь підтримати наших військових і наші Збройні Сили України. Я би дуже хотів, щоб якнайшвидше припинила існування районна військова адміністрація і відновила свою діяльність районна державна адміністрація. Тобто якнайшвидше, щоб мир прийшов в Україну і щоб е, вже наступний голова більше приділяв уваги розвитку соціальної сфери, співпрацював з територіальними громадами для того, щоб далі втілювати в життя різні проекти, пов'язані з освітою, медициною, культурою, будівництвом доріг. Мені би хотілося, щоб саме у цьому напрямку рухалася діяльність нового голови. Але маємо реалії часу, оскільки війна, то звичайно, що на першому місці пріоритетному повинна бути підтримка наших Збройних сил України, також внутрішньо переміщеним особам і тих, хто потребують нашої допомоги. Це, звичайно, що треба приділити увагу нашим військовослужбовцям, родинам загиблих, безвісті зниклих, для того, щоб вони відчували нашу турботу.
Команда, з якою працював Любомир Глушков, поки залишається в адміністрації. Виконувати обов'язки буде перша заступниця Любов Михайлишин. Уже коли президент призначить нового очільника, то, власне, він вирішить, чи залишати когось на посаді, чи привести нових людей.
Залишаються всі виконувати обов'язки. Безпосередньо виконання обов'язків голови буде покладено на мого першого заступника Любу Іванівну Михайлишин.
А буде призначений новий голова, і він вже буде тоді приймати рішення, хто і де буде продовжувати, на яких посадах свою роботу.
А от хто буде наступником Любомира Глушкова, наразі достеменно невідомо. Жодних прізвищ ніхто не озвучує, але є припущення, що це буде людина не з цивільних.
У мене була розмова з головою обласної військової адміністрації. Вона висловила своє бачення про те, що цей складний період, коли йде війна, добре, щоб районні військові адміністрації очолювали колишні військові. Я, в принципі, також нормально сприймаю це і вважаю, що вони заслуговують своєю службою перед нашою батьківщиною, щоб приходити на такі посади. Приклади вже в нас є в Івано-Франківській області. У нас був призначений на посаду колишній військовослужбовець головою Надвірнянської районної військової адміністрації, Івано-Франківської районної військової адміністрації. Ну, тепер, напевно, прийшов час, щоб і в Коломиї також військовий очолив районну військову адміністрацію.
Щодо своєї подальшої діяльності, то Любомир Глушков каже, зараз трохи відпочине і знову до роботи, тим паче пропозиції щодо розвитку кар'єри уже є.
Маю певні пропозиції щодо продовження своєї роботи в обласній військовій адміністрації. Розглядаю ці питання. Якщо чесно, хотів би трошечки часу для того, щоб ну, десь відновитися, перепочити, і будемо рухатись далі вперед.
Любомир Глушков каже, дуже дякує не лише людям, з якими працював багато років, які дійсно є професіоналами, а й усім, з ким йому доводилося спілкуватися, і волонтерам, і найголовніше – нашим захисникам, завдяки яким ми живемо на своїй рідній землі, у своїй Україні.
Подякувати своїй команді, з якою ми пройшли майже одинадцять років. Це дійсно люди, професіонали, які знають свою справу, вміють працювати, тому що з людьми це нелегка робота, важка робота. Я їм дякую за це. Особливо також хочу подякувати головам територіальних громад наших, нашим депутатам різного рівня за ту співпрацю, обласній військовій адміністрації, обласній раді, тому що все-таки тільки спільною працею нам вдалося втілити в життя багато проєктів. Окремо дякую нашим волонтерам, меценатам, всім небайдужим громадянам, які долучались до проведення наших акцій на підтримку Збройних сил України. Разом до перемоги.
Соровиця на Боянці у Рунгурах, що в Печеніжинській громаді, облаштували нову туристичну локацію. Це ідея місцевого подружжя Миколи та Марії Олениних. Їхню ініціативу підтримали небайдужі і разом облагородили криницю із соровицею, тобто соленою водою.
Микола Оленин мешкає у Рунгурах на кутку Боянка. Саме тут є кілька джерел із соровицею. Це концентрований соляний розчин, який є природним джерелом солі. Таких джерел на Прикарпатті чимало. Неподалік дому Микола Оленин спільно з однодумцями і місцевою владою вже облагородив місця із такими джерелами.
Там є далі два джерела, Які там такі зроблені, там теж табличка повішена від культури О Т Г. Ми там спорядкували все, тут зробив я капличку, яка посвячена Богородиці, посвячена ото все, що спасла у роки війни наше село від голоду.
Тепер чоловік спільно з меценатами і односельцями та небайдужими з інших сіл громади представляє нову туристичну локацію – облаштовану криницю із соровицею. Напередодні її почистили, глибина на сьогодні дев'ять з половиною метрів, каже Микола Оленин. Він самотужки, консультуючись із митцями, з бетону зробив скульптуру вола, який немов тягне за собою криницю із ропою.
Ми відчистили криницю, чистенька, соровиця, все, сіль можна варити. З одної тони триста кілограм солі, виходить. І вирішив зробити таку локацію. Хотів поставити сюди просто воза.
Приїхати на це місце і набрати соровиці для домашніх потреб може будь-хто, продовжує розповідь дружина пана Миколи Марія Оленин, вчителька місцевого ліцею. Вона переконана, зберігати свої традиції – обов'язок кожної людини.
І я хотіла сказати дуже велике дякую тим мешканцям нашого села, які допомагають йому. Тому що дуже багато, всі сусіди, всі мої друзі, у мене дуже багато друзів, і всі вони чим-то допомагають. Це, це одні би ми це ніколи не зробили.
Соляні джерела – одна із візитівок Печеніжинської громади, каже очільник об'єднання Ігор Довірак. Майже у кожному населеному пункті об'єднання є такі криниці чи джерела із сировицею. І дуже приємно, що мешканці громади не байдужі до своєї історії і облаштовують такі локації.
Ми гордимося тим, що, власне, у нас є соляні джерела, і завдяки отакій дружній, гарній, творчій сім'ї Олениних пана Миколи та Марії ми маємо отаку локацію, адже вони цим спали. Вони мені показували ще три роки тому назад проекти. Вони мені пояснювали, як воно було. Власне, що ми могли допомогти, звичайно, що тут є згуртованість оцієї вулиці, місцевих людей, меценатів, і в тому числі ми так само приймали участь. Те, що пан Микола нас просив, різноманітні дії, послуги і так далі, ми що могли, так само старалися.
Подружжя Олениних мають ще багато ідей щодо розвитку культурного життя в громаді. Впевнені, тут можна організувати етнопростір, адже в селах є чимало талановитих митців і майстрів. Сподіваються, що зможуть реалізувати усі задуми, а односельці та влада допоможуть у цьому. Із Рунгурів Печеніжинської громади Ольга Гереджук та Ігор Кофлюк для подій телеканалу ен те ка.
В ніч на Андрея у Королівці Коломийської громади відбувся традиційний турнір з футзалу. Цьогорічні змагання ювілейні, адже відбуваються двадцятий рік поспіль. Окрім прикарпатських команд, змагалися і спортсмени з Львівщини, Хмельниччини та Буковини.
Турнір в ніч на Андрія за двадцять років існування став одним із найпрестижніших аматорських турнірів краю. Засновник змагань Василь Буджак радіє, що традиція живе і кожного року збирає футзалістів.
Безмежно вдячний послідовникам, які щороку, вже коли я вже не займався організацією турніру, а, а він живе і продовжує жити. Це просто, ну, приємно, що такі добрі справи мають продовження.
Відкриття турніру відвідали поважні гості, зокрема архієпископ Коломийський і Косівський Юліан, міський голова Коломиї Богдан Станіславський та голова Коломийської районної асоціації футболу Тарас Яворський.
Наша сьогоднішня зустріч – це не просто спортивні змагання, це те, що в умовах війни є першою необхідністю в тилу, це крапля надії і сподівання на те, що Україна продовжує жити, функціонувати, діяти, мріяти, планувати і здобувати.
Турнір на, в ніч на Андрея має доброго патрона, святого Андрея. Я думаю, що саме він і вся Божа сила допомагає нам, що ми єднаємось. Важливе єднання. Адже тут приїжджають люди, які раз у рік зустрічаються, а є команди, які вже майже двадцять років в цьому турнірі приймають. Тому я вважаю, що побажаю, щоб ми всі мали перемогу і років через десять, через двадцять знову святкували ювілеї.
Це традиція, і ми цю традицію підтримуємо. І я вірю в те, що ще вічність буде у нас мир, спокій, бо ми тут в тилу робимо все також можливе для того, щоб там на лінії фронту ми здобули перемогу.
Цьогоріч участь у турнірі в ніч на Андрія взяли шістнадцять команд, змагалися впродовж двох днів. В результаті кубок переможця здобула команда «Факел» із села Трійці. Друге місце «Юсі Транс» із Коломиї, третє – команда з Пістині.
І це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соціальних мережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин. Бережіть себе та рідних. Побачимось.